Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Шкода що не VAG. До речі, знаходжуся в місті Луцьку на авторинку Єршова. Зараз буду знімати бюджет в районі від двох до п'яти тисяч доларів. Скажу тако відверто, ціни ростуть з кожним разом. І от це дійсно зараз теж ціни піднялись, тому от вдалого вам перегляду. Підписуйтесь обов'язково на мій канал. Канал називається Шкода що не VAG. Всім добра. Ну що, друзі, знаходжуся на авторинку. Погода сьогодні хороша. От дивіться, от такий Mercedes Ашка. Такий Mercedes Ашка. Ціна три дев'ятсот п'ятдесят. дві тисячі п'ятий рік. один і шість бензин. От такі варіанти в районі чотирьох тисяч доларів. Давайте обійдемо його. Десь свіжо пригнаний в червоних номерах. От такий Citroen C три. один і чотири бензин, дві тисячі другий рік. Ціна три п'ятсот. От номер телефона. От такий варіант. Йдемо далі. От такий ВАЗ. Це п'ятнадцятка, сто п'ятнадцята. Сьомий рік, дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Номер телефону не вказаний. Така п'ятнадцятка. От Opel Meriva. Такий варіант. Ціна чотири сто, один і шість бензин, дві тисячі третій рік. Такий Renault Modus. Ціна чотири п'ятсот. один і шість бензин, дві тисячі п'ятий рік. двісті шістдесят тисяч пробігу на кондиціонері. На хорошій зимовій гумі. Такий варіант. Кстати, до речі, навіть відкритий. Кого цікавить, кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Номер телефона, зараз я вам скажу ще раз, продублюю. нуль дев'яносто дев'ять три четверки шістдесят сім п'ятдесят дев'ять. Ага. Ціна чотири сімсот, один і шість бензин, сто дев'яносто дві тисячі пробіга, дві тисячі четвертий рік. От такий варіант. Теж зимова гума.
Кого цікавить, телефонуйте. От, друзі, такий Део Ланос. Ціна триста, одинадцятий рік, газ, бензин. триста ціна. Такий варіант. От така Шкода Фабія. Ціна чотири чотириста, один і чотири бензин, двісті шістдесят вісім пробіга, дві тисячі шостий рік. Номер телефону нуль шістдесят шість шістсот дев'ятнадцять нуль один двадцять шість. От такий, друзі, варіант. Ціна чотири чотириста. От ще один Renault Megane на автоматі, один і шість бензин. Людина каже, за чотири сімсот віддасть. От такий, друзі, варіант. Volkswagen Golf четвертий, один і чотири бензин. дві тисячі другий рік, ціна чотири двісті. Такий, друзі, варіант. Ну, ще такий гольфик, теж брат його. дві тисячі перший рік, ціна три вісімсот. От такий Renault Megane, Renault Megane чотири сімсот ціна, один і п'ять дизель, дві тисячі п'ятий рік. От номер телефону нуль шістдесят шість сімсот шість чотирнадцять тридцять два. Давайте обійдемо його по кругу. А чо? Резина Continental. От такий варіант. Я думаю, що буде якийсь торг. На дорогу буде. один і шість ем пе ай. дві тисячі перший рік, ціна чотири п'ятсот. Давайте обійдемо його. От теж говорю з людьми. В Європі ціни подорожали. Так само от Меган був там, там, Меган другий був там чотири, чотири з половиною, то зараз за такі кошти ви його навіть не купите. Мінімум п'ять. От такий Renault Сценік, ціна чотири п'ятсот. один і шість бензин, дві тисячі п'ятий рік. Такий Гольф четвертий, ціна три вісімсот, дві тисячі перший рік. один і чотири бензин, двісті сорок сім тисяч пробіга. Пише торг біля авто. Такий, друзі, варіант.
Дуже чудова сьогодні погода. Ще раз напоминаю, підписуйтесь на мій канал. Канал називається «Шкода, що не VAG». Обов'язково коментуйте відео, ставте лайки, коментарі. Он такий Golf чотири на автоматі, газ, бензин. двохтисячний рік, один і шість, ціна чотири шістсот, друзі. От такий варіант, чотири шістсот. Такий Opel Meriva, ціна п'ять тисяч доларів. дві тисячі шостий рік, бензиновий один і шість, сто дев'яносто сім тисяч пробіга. Такий варіант. На зимових резинах, на зимовій резині, на шинах Goodyear резина, на дисках. От такий, друзі, варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Дублюю номер телефона нуль дев'яносто вісім триста п'ятдесят нуль один шістдесят сім. Така Opel Astra H. Ціна чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дві тисячі п'ятий рік. От номер телефона нуль дев'яносто сім чотириста три одинадцять сімдесят три. От такий, друзі, варіант. От така Audi. А четверта. п'ять сто, я думаю, ціна за п'ять буде. один і дев'ять дизель. От такий Renault Megane, ціна чотири п'ятсот, торг. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин. От номер телефону, записуйте, телефонуйте. Також на зимових шинах. Opel Vectra. дві тисячі четвертий рік, два і два бензин, двісті сімдесят три пробіга, ціна чотири сімсот, авто на автоматі. На шкірі бачу, хороша комплектація. От такий є варіант. Такий варіант Renault Scenic. Ціна чотири п'ятсот без торгу. На автоматі один і шість бензин. дві тисячі четвертий рік. На панорамі бачу такий варіант. Непоганий. Гольф один і чотири, бензин без підкрасів. дві тисячі перший рік. Ціна три вісімсот. На кондиціонері, чотири склопідйомника. На зимових шинах. Хотів, знаєте, щось краще відзняти більш дешевші варіанти. Друзі, реально нічого немає і дуже сьогодні машин багато, але варіантів, я вам скажу, немає. Ціна три тисячі триста доларів. дві тисячі шостий рік, Volkswagen Fox, один і два бензин. От номер телефону нуль дев'яносто п'ять шістсот п'ятдесят шість вісімдесят чотири двадцять.
Такий Volkswagen B п'ять. Ціна чотири тисячі вісімсот п'ятдесят, два і нуль бензин, сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробіг. Такий варіант. Давайте обійдемо його ззаді. Глянемо. Скажу тако, друзі, реально ціни ростуть, і он це нове розмитнення, там більші ціни, ну, ну, машини подорожали, реально. От даже дешевші, бачите, стали, тут даже Passat B п'ять по п'ять чотириста, по п'ять шістсот бачу є, і, і так само дешеві, дешевші гольфи так само тут трошки в ціні піднялися. Ну що, друзі, вирушаємо ми з авторинка в місті Луцька. Що такі на сьогоднішній день реалії, ціни ростуть, розмитнення так само росте. Я от з людьми говорив, каже, що от навіть ті Мегани і другі продавалися по чотири п'ять, по чотири сім, то вони вже продаються, виходить, п'ять п'ятсот, п'ять вісімсот. Тому от на сьогоднішній день такі є реалії. Будемо надіятися на краще, що щось от поміняється в розмитненні і стане менше розмитнення. До речі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, канал називається «Шкода, що не VAG». Ставте лайки, вподобайки. Тобто, всім добра, мирного неба. На зв'язку.